Доброго дня! Вас вітає магазин Elvin Shop. Він знаходиться в місті Київ. Сьогодні будемо збирати ліжечко Кіндер Кул. Рухайтесь зі мною, вам відео огляд і моя збірка допоможе вдома швидко і якісно скласти ліжечко. Кроватку розклав по деталях, щоб легше швидко збирати. Зверніть увагу, вам буде в комплекті, коли ви розкриєте ось такий пакунок, там фурнітура, я її розфасував. Дуже важливо, кутники також будуть йти із такою червоною липкою лентою, також не викиньте їх. Ви там знайдете їх. Розфасували. Так. Починаємо із шухляди. Рухайтесь зі мною. Краще мене, я буду тільки радий. Беремо деталі, бокові деталі шухляд. Ось вони з отворами. Бачите, по всіх довжинах. Вони сто п'ятдесят беремо. Ну, допустим, зробимо тридцять. п'ятдесят тридцять. Я все в міліметрах, щоб ви знали. Мебельщик міліметри, столяр в сантиметрах. Так, дивіться, що я придумав. Так, найкраще. Знайшли посадочне місце. Зробили собі розмітку, можна олівцем, це неважливо. Є. У мене є таке сверло. Я собі допомагаю легше закручувати. У кого нема такого сверла, не проблема. Можна сверлом, можна ось таким шилом, гвіздком, чим хочете, чим під рукою. Потім берете кутник, у вас буде в комплекті саморізи. Біта працює П З два. Саморіз три з половиною на п'ятнадцять. Що таке три з половиною? Це діаметр шляпки, а п'ятнадцять це п'ятнадцять міліметрів довжина від шляпки до кінчика носика. І дивіться, як воно чудово, легко закручується. Але якщо у вас буде шурупокрут на маленьких обертах, тому що ви прокрутите і, і буде триматися. Як бачите, гарно, зручно і швидко. Я собі Таке сверло давно купив, але воно дуже мені подобається. Вам не обов'язково, достатньо навіть гвіздком собі зробити насічку, тоді легше закручувати. Так, бачите, є. В комплекті будуть йти дві деталі. Ось отворами, маленькі отвори всередину. Ваш в комплекті будуть йти конфірмати. І ось такий ключик. Можна за допомогою ключика закрутити конфірмати. Та в кого немає шурупокрута. Він у мене є. Заправляєте туди біту під конфірмат. І так каркас збираєте. Є середня планка. Ви її також закручуєте посередині. Так. Друга деталь така сама. Ось вона. Також маленькі отвори всередину. Чому всередину, я потім поясню вам. Перевертаємо і готуємо нашу шухляду перекрутити дно. Одна особливість. Ця середня деталь, вона рухається. Ви можете її закріпити трошки так, трошки в іншу сторону. За допомогою рулетки, дивіться. У вас тисяча шістсот тридцять пополам скільки? вісімсот п'ятнадцять це буде, ось воно, вісімсот п'ятнадцять. Ось є пополам, бачите? Рулетка мені допомогла. Це дуже важливо. Можна використати у дитини, візьміть кутник або щось пряме, всередину перенесіть, нам вона пригодиться. Легше, швидше, точніше. Коли ви зберете, може деталь виступить вверх, як у мене, бачите, трошки деталь вверх. Віджали конфірмат і трохи прижали, в залежності, куди вона у вас. Це, бачите, рівно вийшло. І підрівняли кожний кут пройшли, подивились, готуємо.
Єсть. Приготували. Пройшлись по периметру, відцентрували і перенесіть, будь ласка, лінію, пам'ятаєте? А ось вона нам допомагає. Бачите як? Щоб її я побачив. Ось це середина. Так, є. Є все на місці. Рухаємося. Кутники. Кутники кріпимо посередині чотирьох кутів. Є чотири кути. Міняємо біту П З два. Саморіз, який у нас йде під номером три з половиною на п'ятнадцять. Я вам говорив, вже ми ними щось робили сьогодні. Є. Не перекручуйте, зупиняйте вовремя. І так по чотирьох кутах. Як бачите, я приготував сам собі, щоб швидше закрутити. Буде симетрія, буде красиво. Бо я до вас приїду в гості, вийму шухляду, переверну і подивлюся, чи так, чи не так. Шухляду ми приготували, готуємо далі. вісімдесят на тридцять. Не забули, да? Для чого? Я вам показував на шухляді. Все так само. Допомагайте собі. Ставите ролик, біту П З два, саморізи три з половиною на п'ятнадцять.
І прикрутили. Ось у нас кроватка. Так. Тут ноги дитя, там голова. Вона буде так спати по нашій задумці. Шухляда буде виїжджати сюди. Значить, ролики повинні бути спереді, там, де буде шухляда виїжджати. Якщо шухляда на мене, от ролики. Якщо шухляда туди буде виїжджати, ролики ці на цю сторону. Монтуємо до наших билиць бокові деталі. Не перекручуйте, зупиняйте вчасно. Я вам говорив про кутники. Ось до їх дійшла черга. За допомогою болтів, які в комплекті, гаєчки є, наживляєте отвори, які виробник приготував. Їх можна за допомогою ось таких головки на десять. Кого нема, не проблема. Прийдеться ключ знайти на десять. Ось ключ десять. І в ручному режимі закручуйте ось такими рухами. Ось черга до дна. Виробники приготували отвори, але щоб шляпка саморіза не мішала і не рвала матрас, зробіть посадку для шляпки від саморіза. Кого немає, можна зробити це сверлом.
Заправляйте сверло на десять. Але в зворотньому напрямі, в зворотньому, іначе все. Ось таким чином. Зараз я вам покажу. Я додатково собі роблю ще два посадочних місця для саморізів, бо я збираю один. І щоб не вирвати, я вимушений зробити додатково. Ось на п'ятнадцять я поставив. Тут у нас шістнадцять, напополам вісім. Ось. Я зімітував так, як було. Пам'ятаєте, виробник зробив. Ось. Щоб посадочне зробити місце тим сверлом, у вас, якщо нема, десятка в зворотній бік. І бачите, у вас буде чудове посадочне місце. Тільки не перепутайте в зворотній, бо якщо закрутите, ви ламінат пришиєте. В комплекті будуть йти чотири саморізи, вони найбільші. Шляпка чотири, довжина сорок міліметрів. Вони чотири. Але ж у вас будуть в обрешітки ось такі чорні саморізи, а вони мені додаткові потрібні. Пам'ятаєте, я для чого зробив? Бо я один збираю і мені потрібно додатковий нижні отвори. Це підкутник, ці два отвори під царгу деталь. Так, підкутник і так. У вас тут отвори. Ось. А тепер саме цікаве. Коли ви зробите отвори, бачите, плівка. Коли будете закручувати саморіз, саморіз закрутить плівку. Щоб цього не було, в мене ось таке є сверло. А ви можете тим сверлом, що я вам розказував, у зворотній бік зрізати, щоб шляпка конфірмата не закрутила плівку. Я це вже проходив.
Я вам говорив, що я сам збираю. Якби я не поставив ці саморізи і підняв, вирвав би все на світі. А так я можу взяти і зібрати сам. Тому то я додатково поставив саморізи, про які я вам розказував. Самому складно, але можна. Ось так. Пам'ятаєте, я вам тільки що говорив, що шляпка конфірмата може він не накручує плівку. Бокова деталь, яка кріпиться, якщо ножки дитини тут, вона кріпиться з тієї сторони. Якщо кровать в зворотньому, значить вона кріпиться з тієї сторони. Я думаю, ви зрозумієте. Під неї отвори є під цю деталь, але вони заклеєні. Бачите, пленка суцільна, тут вони ось приготовлені в дзеркальному відображенні. То, що я говорив. Значить, в мене деталь кріпиться з цієї сторони, я беру і роблю отвори. Так, есть. Дуже важлива ситуація. Я один. Бачите, я здесь розслабив. Ось. Для чого? А ось тепер я сам справлюсь з деталю. Дотягуємо наші конфірмати.
Бачите, щоб я зажав, я б не закрутив. Тут можете не боятись, плівки нема, а ви акуратно зупиняйте. Друзі, кутники нас чекають. Це так само за допомогою болтів і гайки наживляєте. У кого є, ось можна ключом, бачите, на десять не проблема. Але в мене немає часу ключом, вибачайте. У мене є такий. Каркас ми зібрали, шухляда в нас зібрата. Чи не зібрали ви, а? Ми закріпимо. Зверніть увагу. Виробник дав люфт. Бачите, який. Для чого? Якщо у вас тверде покриття, ви можете розрахувати, як вам зручно. Аж максимально вверх, максимально вниз, нема різниці. Чи поставили посередині зазори. Якщо у вас м'яка поверхня, ковролін м'який, ворс високий, так? І ви будете виймати шухляду, то я вам раджу максимально вверх, максимально вверх ставте, щоб досить було от, ворсу, не тормозить шухляду. Зрозуміли, так? Якщо у вас поверхня тверда, можна посередині ставити. Якщо у вас м'яка, ворс, щетина, ще щось там, ну от ви отут щілину вставляєте більшу. Бо коли ви закріпите низько, вам буде складно видвигати шухляду. Так, осталося нам вичислити середнє арифметичне. Я вирахував для вас середнє арифметичне і сорок п'ять, тут двадцять вісім.
сорок п'ять, двадцять вісім. І з цієї сторони. Зробили розмітку. Пам'ятаєте про отвори. Ви ж всередину зібрали, я вам говорив. І ось вони нам пригодяться. В комплекті саморізи. Вони три з половиною на тридцять. Ви їх не перепутайте, бо там є сорок. Якщо сорок, то приклеїте навсквозь до сусіда. І так. Стаєте коліном і вперед. Одна особливість. Якщо у вас кроватка буде стояти коло глухої стіни, і вам другий фасад не потрібний, тут їх два, то можете цей фасад і не ставити, якщо кроватка буде стояти коло глухої стіни. Якщо у вас кроватка буде і тут, і звідти просматриватися, тоді вам два фасади треба закріпити. Берете його і ідентично. Тут монтаж також шухляди треба із толком. Дивіться. Якщо ви будете забивати, нічого не вийде. Тому що ролик на ролик. Але ж треба якось його заправити. Піднімаєте. І потім на ту сторону йдете, також піднімаєте. Отак забивати не треба. Не вийде. Отак піднімаєте. Все. І дивіться, як він чудово заїхав на своє місце. Дивіться, мами, тати, якщо ваше дитя вже не випадатиме, оцей захисний бортик можете не ставити. Якщо дитині вже чотири роки, п'ять, я думаю, він не потрібний. Але по дитині дивіться. Його легко також ставити. Він йде в комплекті, отвори приготовлені, але плівка ціла. Але в нашому случаї, щоб ви подивились, от, я вимушений проткнути, але тут ви не бійтесь, вже нічого не станеться, тому що шляпка конфірмата з цієї сторони. Ви просто берете і закручуєте. Але якщо дитя вже досить самостійно спить і не випадає, його не ставте. Просто на пам'ять залиште. Так.
Але якщо ви прийняли рішення закріпити бортник, ось отвори для саморізів три з половиною на тридцять. Якщо вам попадеться на сорок, насквозь буде. Наше ліжечко, дитяче Кіндер Кул ми зібрали. Одна є особливість, якщо у вас прийде ось дно такого кольору, не лякайтесь, якість залишається така, як і біла. Виробник залишає за собою право ставити дно не кольору білого. Може біле, ну зазвичай якийсь темний, може бути колір. Так що це є прописано і є нормою, що дно може бути не білого кольору. Якість та сама і функціональність залишається такою самою. Якщо ви купили матрас, ось він буде виглядати чудово, закриє ваше дно, пленку знімаєте, застилаєте простирадло. До речі, у нас в магазині також є дитячі комплекти. На все добре, дякую, що дивилися. Якщо сподобалося, чи вам понадобились мої відеоролики, ви з задоволенням виконали роботу по складанню ліжечка, я тільки буду радий. На все добре, до зустрічі.